Виконуємо номер 873 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Сергій зайшов у ліфт 16-поверхового будинку на 9-му поверсі. Проїхав 5 поверхів і вийшов з ліфта. На якому поверсі він вийшов? Розглянь усі можливі випадки. У мові задачі не сказано, куди поїхав ліфт – угору чи униз. Якщо ліфт поїхав угору, то Сергій вийшов на 14-му поверсі. Якщо ліфт поїхав униз, то Сергій вийшов на 4-му поверсі. Два випадки можливі. Запишемо їх. Перший. Якщо ліфт поїхав угору, то Сергій вийшов на 9 додати 5 дорівнює 14 поверсі. Другий випадок. Якщо ліфт поїхав униз, то Сергій вийшов на 9 відняти 5 дорівнює четвертому поверсі. Ми розглянули усі можливі випадки. Номер 873 виконано.